Доброго ранку та благословенного, мирного і тихого дня від нашого Господа і Спасителя я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я об'єднуюся у подяках Богові, адже Він подарував нам цей день. Більше того, залишив обітниці через своє Слово, щоб, покладаючись вірою на них, ми переживали досвіди із нашим Господом. Послухайте пророцтво, яке було дане про Ісуса Христа у пророка Ісаї у 53 розділі. Адже Він піднявся перед ним, як паросток від кореня зі сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя, ним гидували. І ми ні за ніщо вважали його. Люди, які жили за часів Христа, не змогли розглянути під покровом смирення славу Сина Божого. Він погорджений був. Його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами. Він був для них, мов корінь із сухої землі, і не було в ньому виду, який привітав би їх до нього. Христос звертався до людей зрозумілою для них мовою. Він викладав їм істину найбільш переконливим і простим чином. Скромний, без будь-якої освіти. Бідняк міг через віру в нього сприйняти найвищі істини Божі. Нікому не потрібно було звертатися до вчених мужів за поясненням змісту його слів. Він не соромив неосвічених людей загадковими філософськими висновками, не користувався незвичними та вченими словами, про які вони не мали жодного уявлення. Найбільший учитель, якого будь-коли знав світ, був украй точний, простий і практичний у своїх настановах. Доки священники та рабини переконували себе у власній обізнаності, щоб навчати народ і навіть змагатися з Божим Сином у тлумаченні доктрин, він викривав їх у тому, що вони не знали ні писань, ні Божої сили.
Не вченістю великих мужів світу цього відкриваються таємниці плану викуплення. Священники і рабини вивчали пророцтва, але їм не вдалося виявити дорогоцінні докази приходу Месії, манери його з'явлення, його місії та характеру. Ті, котрі переконували, що достойні довіри завдяки своїй мудрості, так і не збагнули, що Христос – це князь життя. Рабини дивилися з підозрою та презирством на все, що не мало на собі відбитку світської мудрості, національної гордості та релігійної винятковості. Але місія Ісуса в тому й полягала, щоби протистояти таким порокам, виправити ці помилкові погляди та відродити віру і мораль. Він звертав увагу людей на чистоту життя та покірність духу, на посвячення Богові та його справі без надії на світську пошану чи нагороду. Його дух радів, коли він бачив, як бідні в цьому світі охоче приймають дорогоцінну вістку, яку він ніс. Він зводив очі до неба й говорив: «Славлю тебе, Отче, Господи неба й землі, що втаїв ти це від премудрих та розумних і відкрив це немовлятам». Є, друзі дорогі, справжнє багатство на цій землі, яке Христос хоче дати. Воно не в маєтках, не в скарбах, які може знайти або здобути людина. Ось як порівняв Христос своє життя. Лисиці нори мають, і небесні птахи гнізда, а син людський не має де голови прихилити. Христос прийшов у цей світ, щоб прожити життя досконалого послуху законам Божого Царства. Він прийшов, щоб піднести і облагородити людей, зміцнити їх у праведності. Він прийшов як посередник, через якого вони повинні були отримати істину. У ньому зосереджені усі високі якості, необхідні для цілковитого вдосконалення характеру. Христос залишив своє високе панування в небесних оселях і, знявши із себе царський вінець і монарші ризи, задягнув свою божественність у людське тіло. Він зубожів заради нас, не здобувши земних багатств і вигод, щоб люди могли збагатитися понад міру вічною славою. Він став на чолі людської сім'ї і погодився пережити заради нас випробування та спокуси, породжені гріхом.
Він міг з'явитися в силі й величі слави зі свитою чисельних небесних ангелів. Однак ні. Він прийшов у покорі, народившись у скромній сім'ї. Він ріс у непримітному, зневаженому селищі. Він жив у бідності, нерідко страждаючи від втрати голоду. Тим самим він показав, що земні багатства і високе становище не примножують цінності душі в Божих очах. Він не заохочував нас думати, що багатство робить будь-кого достойним вічного життя. Ті члени церкви, які, коли брат їхній збідніє, поводяться з ним, ніби він більше недостойний їхньої уваги, навчилися цього аж ніяк не у Христа. Саме підпорядкування гріху приносять душі найбільше нещастя. Не бідність, а не послух відриває нашу надію на здобуття вічного життя, яке прийшов принести нам Спаситель. Справжнє багатство, істинний мир та задоволення, міцне щастя – усе це можна досягнути тільки у цілковитій покірності Богові, у досконалому примиренні з Його волею. Христос прийшов у наш світ, щоби прожити життя незаплямованої чистоти і таким чином показати грішникам, що Його силою вони теж можуть підкоритися святим Божим заповідям, законам Його царства. Він прийшов, щоби звеличити й прославити закон своїм досконалим послухом у його принципах. Він поєднав людську природу з божественною, щоби грішні люди стали учасниками божественної природи і так віддалилися від панівного у світі розтління хтивістю. Від Отця Христос постійно черпав силу, яка дозволяла йому жити життям, незаплямованим гріхом. І ця сила сьогодні обіцяна кожному з нас, хто хоче прийняти її своїм серцем. І я бажаю помолитися, щоб ми почули цей голос, прийняли цю силу і стали також переможцями. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі.
У ці хвилини ми об'єдналися в молитвах, щоби подякувати Тобі, Господи, за день життя, який Ти нам подарував, щоби подякувати Тобі за мир, який ми маємо в нашій місцевості, щоб дякувати Тобі за все, що ми маємо необхідне для проживання, щоб дякувати Тобі за випробування, які приходять у нашому житті. Господи Боже, ми каємось, тому що ми часто падаємо, грішимо, ми часто покладаємося на свої сили і стараємося здобути земні скарби, а Ти навчаєш нас, що треба подбати про небесні скарби. Тож сьогодні хочемо, щоб Ти дав нам мудрості набути і серце мудре, щоб воно стало слідувати за Тобою крок у крок, щоб ми шанували Твої заповіді і були Твоїми послідовниками у всіх обставинах життя. Господи Боже, ми сьогодні продовжуємо просити Тебе, щоб Твоя милість і ласка схилилася над тими, хто страждає у хворобах, у нещастях, у переживаннях, хто сьогодні поранений на фронті. Господи, ми хочемо, щоб Ти подарував зцілення і щоб Ти подарував захист для кожного захисника своєї батьківщини, щоб Ти, Господи, допоміг, щоб всі повернулися живими, неушкодженими до своїх домівок, до своїх, Господи, рідних і близьких. Сьогодні, Господи, ми хочемо цей день прожити з Тобою. Дай нам сили для цього, а Тобі за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, за важкий хрест, який Ти зніс на Голгофу, щоб відкупити нас, ми дякуємо Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Ісус Христос є досить суперечлива особистість у цьому світі, тому що хтось його сприймає як Бога, а хтось не сприймає. Але в Святому Письмі досить конкретно і ясно написано, що Він був Богом, Він є Богом і залишиться Богом. Він є перший і останній, ним усе створено. Але Він мав на цій землі пройти шлях від ясел до Голгофи. Він мав показати, що у нашому тілі можна бути послідовниками Божими, довірятися Богові, віддавши Йому своє життя. І навіть тоді, коли Він віддавав свій дух, Він сказав: «Отче, в руки Твої віддаю дух мій. Я віддаюся на Твою волю і Твою владу». Це приклад повного довір'я Небесному Отцю. Нехай Господь допоможе, щоб ми, пройшовши цей шлях, можливо, на нашу долю не випадає важких випробувань, а можливо, випадають. Але у всіх обставинах давайте будемо слідувати за Ісусом. І настане день, коли ми будемо радіти, тому що побачимо Його обличчя і перед нами буде вічність. Так хочеться, щоб усі ми були там. Нехай Господь благословить вас такими бажаннями. До побачення.